Друзі, всіх вітаю. Ось це мій огород. Там річка йде прямо. Усе, що ви бачите, то все горіло вчора. І, що цікаво, підпал був по ту сторону річки. Тут очерет був, і вітер махнув жарину і перекинулось на мою сторону. Щоб ви, друзі, розуміли, я йду на це місце, де я вчора буквально варив пшоняну кашу. Ось. От, дорогі друзі, скажіть, будь ласка, що можна сказати таке за таких людей, які палять траву? Усе вигоріто. Усе, що то бачите чорне, то все вигоріто. Друзі, вон дивіться, ранок, а воно ще димить. Щоб ви розуміли, друзі, я вчора вечором виходив з відром, черпав воду з річки і поливав, тому що вже була ніч на вулиці, а воно горіло. Ось моя локація. Ось де я тут сидів. Вон. І сміття. Хай поки полежить, потім заберу. Ось, буквально тут я ось відпочивав. Ну, нехороші люди розпивали спиртні напої на річці і викинули. Це я заберу смітник. От що сказати таке, а, друзі? Тут все був сухий очерет. Я спеціально його не палив, щоб не наробити горя. Я не підпалив, зато чужі люди підпалили.
Дякуючи сусіду, який побачив, мене вчора з братом вдома не було в той період, коли воно все горіло. І сусід прийшов до мами, батька теж вдома не було. І він взяв заступа, откопав, а так би пішло б до хати. Сусіда там через декілька хат. Хлів згорів з дровима. Було вчора дві пожарні машини. Ой, дивіться, ще до місце димить. Тому я повторюся ще раз до своїх друзів, підписників, які запитують за вогнище, за трісочниці. Я не хочу таких результатів, розумієте? Здається, горіло по одну сторону, перекинулося жариною на другу сторону і всі діла. Ось тут очерет. В лісі яглиця соснова. Теж вона швидко воспламеняється. І зараз наробити горя не маю бажання. Так що я воздержуся від відкритого полум'я і буду користуватися газом. Так що, друзі, бережіть себе, бережіть природу. Всім до побачення.